Доброго дня! Сьогодні третє березня, місто Тернопіль. Хочу показати вам свої ківі, як зимують багаторічні, які вже плодоносили ківі. Отак вони вже обрізані у середині січня. Чи навіть, ну, деякі в середині, деякі в кінця, кінці січня, на початку лютого я їх обрізав. Це ці, що в мене ростуть, ці кущі, які ростуть з південної сторони будинку. Я їх отак притіняю е, білими простинями, щоб скелетні гілки не нагрівалися. А молоденькі кущі, які в тому році я тільки посадив, я зробив отаке укриття. Восени я вам показував, як я робив укриття. І зараз у нас вже температури плюсові, і йде потепління. Я, щоб не спарити, щоб не зробити ще хуже своїм рослинам, я зараз візьму оці мішки, оці, так я робив, як вігвами, щоб площу знизу забрати, захватити чим більшу, щоб землю, тепло землі йшло мені від вігвам. З південної сторони в вігвамі були пороблені отакі вікна, воно не є герметично геть, щоб вони все-таки не спарилися. Хоч вони можна і не відкривати, бо є продихи, але я відкрию вже, певно, що зараз один відкрию, подивлюся. Ось я розкрив накриття над ківі. Все гарно перезимувало. У нас морозів не було великих, було пару ночей мінус шістнадцять. То воно гарно перезимувало. Оце ось підщепа, чи не підщепа, а прищепа. Я щеплював е, чорним чорне. Отак воно дало прирост більший, але я його, коли робив укриття, підрізав. І дехто, е, хтось писав мені під коментар, в коментарях під відео, що, що робити, що ківі не обрізані, накриті, е, що робити в цій ситуації. Якщо ще немає у вас великих температур, ой, високих температур, можете зараз краще його обрізати. Якщо там воно трошки потече, то не страшно. Більш негативний результат буде, коли ви зовсім не обріжете своє ківі.
А якщо вже температури в півдні, на півдні там великі, ви не обрізали, то можете почекати, коли вже почне фаза росту ківі, буде по три, по чотири листочка на пагінцях, от тоді можна зробити обрізку. Обрізку робити обов'язково. То я зараз його дивлюсь, воно не запарилось, там є вентиляція. І я отак ще пороблю зверху вентиляції, не буду я відкривати, воно то буде добре. Немає там ні конденсату, нічого. Просто отак пороблю зверху отакі продихи, щоб не збиралися, не збирався там конденсат. А е, вже його повністю відкрию, бо це є захист ще і від сонячного нагрівання, щоб воно скоріше не пішло у вегетацію. Коли у вас буде вентиляція зверху, от така вентиляція, бачите, воно там собі гарно від вітрів є захист, а температури тут не сильно піднімаються. Отакий був у мене циліндр зроблений. Так що відкривати повністю не буду, тільки візьму, дам продих ківі. Бачите, що земля, коренева система навколо моїх насаджень замульчована. Бо хтось питав, зразу будуть давати відповіді. Таке невеличке сьогодні буде відео, відповіді на е, підписникам, які задавали питання, що чим мульчувати ківі і актинідію. Е, мульчувати кореневу систему цих насаджень можна любим органічним матеріалом. Те, що розкладається, це може бути листя, може бути солома, може бути подрібнені гілочки, щепа. Но з свого досвіду хочу вам сказати, що самий оптимальний і самий добрий результат дає мульчування хвойним опадом. Якщо хто має неподалік ліс сосновий, то без фанатізму, звичайно, щоб там в сосновому лісі все вишкрібати і забирати на свою ділянку, а просто поділитися з лісом, Більшу частину лишіть під соснами, а там третю частинку можете забрати на свою ділянку, замульчувати свої рослини. Я мульчував листям, бо лісу близько не маю, а листя є вдосталь. Є листя таке, є від е, газон. Отут у мене газон, син косить, то трошки з газону. І воно гарно, воно від захистило тут ще під низом, земля замерзла. От так, де немає мульчі, земля вже відтаяла, а там, де є мульча, захищає від, мульча захищає не тільки від морозів, але і від сонця. І тут дуже там промерзла гарно земля, бо мульчу ми, пам'ятаєте, закидали, накривали свої кореневу систему рослинам, коли були перші заморозки. Це теж немаловажний факт, що коли земля вже замерзне, от тоді ми накриваємо мульчею і робимо такий термос, щоб в стані спокою протримати наші рослини чим можна довший період. А потім воно то все дожене. Потім можна буде, коли... Ну, але я так не роблю. Це можна такі культури, якщо у вас були замульчовані такі культури, як полуниця. Хоча я полуницю не мульчую, у нас великих морозів немає. Плюс до того е, все було накрито снігом. А дехто мульчує соломою свою полуницю, то не спішіть мульчувати коли до того часу, поки не нагріється гарна земля. От коли вже нагріється гарна земля, потім можна буде вже замульчувати, і там буде термос, і вже мульча буде працювати, закривати вологу між рядами і гріти вам кореневу систему. Ну, <clears throat> більш таких про, по підживлення. Чим підживлюєте ви свої актинідії ківі? Перше підживлення я роблю сульфатом амонію. Цим я даю, трошки стартує азот, азоту даю своїм рослинам, бо сульфат амонія це, я не пам'ятаю, по-моєму, що тридцять два відсотки азоту і, і щось в тому районі сірка. То заразом підживлюю свої рослинки І підкислюю. Бо азот нам потрібний не тільки, щоб живилися наші рослини, а й для того, щоб оця мульча гарно розкладалась. Бо при перегниванні мульчі вона із ґрунту забирає багато азоту. І тим самим е, м, забирає азот і в наших рослин. То обов'язково треба підживити азотом. А потім уже будемо дивитися по фазі розвитку наших культур, по загрузці, по е, стану наших рослинок. Перезимувало все гарно. От воно хай тут воно ще побуде до, певно, до квітня місяця. Я тоді вже вам покажу, розкажу. А актинідії свої вже от стоять вони, тобто не, не стоять, а лежать на перголі, ждуть свого часу, ждуть весни, ждуть тепла. Також коренева система вся замульчована листям. Їм там зараз земля також там замерзла внизу під мульчею. І також чекають весни. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!